Третя година ночі. Редакція новин порожня. Лише охоронець дрімає біля входу, раптом стукіт у двері. Настійний, тривожний. Охоронець відкриває. На порозі жінка, літня, у темному одязі, очі палаючі. Вона говорить тихо, але так, що мороз іде шкірою. Я маю сказати. Я більше не можу мовчати. Впустіть мене, це важливо, це змінить усе. Хто вона? Звідки прийшла? І головне, що вона знає? Це Каховська відьма, жінка, яка попередила про двадцять четверте лютого, коли ніхто не вірив, жінка, яка передбачила події в Херсоні та Каховці, жінка, яка ніколи не помилялася, і тепер вона принесла нове пророцтво, останнє. Найголовніше, вона каже, війна закінчиться тридцять першого жовтня. Конкретна дата, конкретні події, конкретний сценарій того, як це станеться. Залишайтеся до кінця, бо те, що ви почуєте, дасть вам надію. Або змусить затримати подих від страху. Це тінь правди. І сьогодні ми розповімо вам про пророцтво, яке шокувало всю Україну. Перш ніж ми перейдемо до самого пророцтва, ви маєте знати, хто ця жінка. Каховська відьма, так її називають у народі. Справжнє ім'я вона не розголошує, каже, імена не важливі, важливі слова. Їй близько семидесяти. Може більше, важко визначити. Обличчя зморшкувате, але очі молоді, пронизливі. Ті, що бачать крізь час. Вона живе у невеликому селі біля Каховки. Жила. До війни зараз ніхто не знає точно де. Кажуть, мандрує, з'являється то тут, то там, завжди несподівано, завжди з посланням. Місцеві розповідають про неї легенди ще до Великої війни. Вона завжди знала, коли хтось помре, коли буде врожай, коли прийде біда. До неї приходили, питали, вона відповідала, іноді дивно, загадками, але потім все ставало ясно. Не всі любили, хтось боявся, казали відьма, але вона не зла, просто інша. Перші гучні передбачення почалися у дві тисячі двадцять першому році. Вересень дві тисячі двадцять першого жінка з'являється на ринку в Херсоні. Голосно, щоб усі чули, каже, готуйтеся, прийде зима. Страшна зима. Не від холоду чи від вогню. Танки підуть, міста горітимуть, але ми вистоїмо. Люди сміялися, хтось навіть відео зняв. Воно досі є в інтернеті. Грудень дві тисячі двадцять першого вона знову з'являється. Тепер у Каховці. На площі. І каже конкретно. Лютий, двадцять четверте число, запам'ятайте. Ваше життя розділиться на до і після, хтось записав. Поклав у блог, не набрало переглядів, ніхто не повірив. А потім настало двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Коли почалася війна, хтось згадав ту дивну жінку. Знайшли відео. Опублікували. Інтернет вибухнув. Вона знала, вона попереджала. Але це був лише початок. Березень дві тисячі двадцять другого, Херсон під окупацією, люди у відчаї. І раптом з'являється вона. В окупованому місті, як, ніхто не знає. Підходить до групи людей біля зруйнованого магазину, каже тихо, не бійтеся, це не назавжди, восени листя опаде, і вони підуть, Херсон буде вільним. Хтось запам'ятав, передав іншим, слово до слова, як молитву.
Листопад дві тисячі двадцять другого. Херсон звільнено. Восени, коли листя опало, точно як вона сказала, квітень дві тисячі двадцять третього. Вона з'являється у селі біля Нової Каховки. Каже господині, у якої зупинилася. Готуй документи, забирай дітей, до червня маєш піти, після буде пізно. Жінка не послухала, подумала. Дурниці, шостого червня дві тисячі двадцять третього. Каховська ГЕС підірвана. Затоплення. Катастрофа. Господиня ледве встигла втекти і згадала слова відьми. До червня маєш піти. Після цього про неї заговорили по всій Україні. Хтось із повагою, хтось зі страхом, але всі знали, вона бачить. І ось, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, третя година ночі. Редакція телеканалу. Охоронець пропускає жінку всередину. Викликає чергового редактора. Редактор виходить заспаний, роздратований. Хто ви? Що вам треба? Жінка дивиться на нього, і він раптом замовкає. Бо її погляд, він наче проникає в душу. Я та, про яку ви чули. Мене називають Каховською відьмою. Я прийшла, бо маю сказати. І ви маєте передати. Редактор, не знаючи чому, киває. Сідайте, розповідайте. Вони сидять у порожній студії, запис не ведеться, лише розмова, віч-на-віч. І вона починає говорити спокійно, виважено, але кожне слово як удар молота. Я бачу кінець, кінець цієї війни, це станеться цього року, восени, тридцять першого жовтня. Редактор здригається. Конкретна дата? Як ви можете бути впевнені? Я бачу, так само, як бачила двадцять четвертого лютого, так само, як бачила звільнення Херсона. Я бачу. І що ви бачите, як це станеться? Жінка закриває очі. Мовчить хвилину. Потім починає описувати. Я бачу жовтень. Початок жовтня, золота осінь, листя падає. Але не від вітру, від вибухів. Наші воїни готуються. Я бачу їхні обличчя, втомлені, але рішучі. Вони знають, це останній раз, останній наступ. Я бачу карти, плани, генерали обговорюють, суперечаться, але зрештою домовляються. Удар буде несподіваним, не там, де чекають, не тоді, коли чекають. Редактор записує, рука тремтить. Коли саме? Де саме? Жінка відкриває очі. Я не бачу назв, я бачу події. Середина жовтня, між п'ятнадцятим і двадцятим числом. Починається вночі, тиша, темрява, раптом удари, точні, хірургічні. Командні пункти, склади, мости, все, що тримає ворога. Я чую вибухи, бачу вогонь. Але не хаос, координація, все за планом. А потім тиша коротка і знову удари хвилями одна за одною. Вона говорить, наче дивиться кіно. Наче бачить це прямо зараз. А ворог? Я бачу їхнє обличчя, страх, нерозуміння. Вони не готові. Думали, все під контролем. А тут раптом. Зв'язок не працює, командири не знають, що робити, накази не надходять. Я бачу солдатів. Вони сидять у окопах, дивляться один на одного, питають, а що робити? Хтось каже, ота, стріляти. Але в кого ворога не видно, лише вибухи здалеку. Хтось каже, тікати. І вони біжать, кидають зброю, просто біжать.
Я бачу білі прапори, багато білих прапорів, руки вгору, здаюся. Офіцери намагаються їх зупинити, кричать, погрожують, але марно. Бо солдати зрозуміли, вони програли і не хочуть помирати за програшну справу. Редактор переживає. Це, це реально така масова здача? Жінка киває. Їхній дух зламаний, місяці поразок, втрат, брехні. Вони більше не вірять ні у перемогу, ні в командирів, ні в ідею. А в Москві я бачу паніку. Довгий стіл. Багато людей, військові, політики, олігархи. Вони кричать, звинувачують один одного. Хто винен? Чому не попередили? Що робити? Хтось пропонує надіслати підкріплення. Але звідки? Резервів немає. Хтось пропонує ядерна зброя. Але інші кричать: це божевілля, самогубство. І раптом хтось із олігархів встає, каже тихо, але всі чують. Досить, ми програли, треба домовлятися. Тиша. Всі дивляться на нього, хтось хоче заперечити. Але не може, бо знає, він правий. І тоді починаються інші розмови. Не про перемогу, про те, як зберегти хоч щось. Як закінчити це? Як вийти з мінімальними втратами? Я бачу телефонні дзвінки, таємні, до посередників, до нейтральних країн. Ми готові говорити, передайте українцям, ми готові. Але найважливіше, я бачу день. Один конкретний день. Коли все зламається, двадцять сьомого жовтня, субота, на фронті трапляється щось, я не бачу, що саме, але це остання крапля. Можливо, якась стратегічна точка падає, можливо, важливий командир гине, можливо, ціла дивізія здається. Але саме цей день, саме ця подія, вона змінює все. Бо після неї стає ясно, все кінець, неможливо більше тримати. І ввечері того дня, двадцять сьомого жовтня, приймається рішення. Не публічне, таємне, у вузькому колі. Ми відступаємо. Починаємо переговори. Це закінчилося. Редактор затамував подих. І що далі? Жінка усміхається. Сумно, але усміхається. А далі лічені дні. двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте жовтня таємні переговори. двадцять восьмого жовтня, неділя, десь у нейтральній країні, Швейцарія або Туреччина. Зустрічаються представники, не президенти, не міністри, посередники, ті, кого ніхто не знає. Україна висуває умови, жорсткі, безкомпромісні. Повне виведення військ, визнання всіх територій, репарації, видача військових злочинців. Російська сторона намагається торгуватися, але не може, бо позиція слабка. На фронті продовжує погіршуватися, кожна година нові посіб, нові втрати, нові здачі. І врешті вони кажуть: добре, ми згодні, дайте нам час оформити. двадцять дев'ятого жовтня, понеділок, продовжуються переговори. Деталі, формулювання, гарантії. Обидві сторони втомлені, хочуть закінчити. Але треба все зробити правильно. До вечора двадцять дев'ятого проект готовий. Документ офіційний, з усіма печатками і підписами.
тридцятого жовтня, вівторок, останні узгодження, телефонні дзвінки, підтвердження. Все готово. Завтра, тридцять першого жовтня, о дванадцятій годині дня, підписання. І ось він, день, який я бачу так чітко, тридцять першого жовтня, середа. Ранок, Україна прокидається, ще не знаючи, звичайний день, звичайні новини, обстріли, втрати. Але десь у Києві, у закритих кабінетах знають, сьогодні, сьогодні все зміниться. одинадцята година. Преса отримує повідомлення. О дванадцять нуль нуль важлива заява. Будьте на зв'язку. Люди хвилюються, що сталося, хороше чи погане. дванадцята година, президент виходить, обличчя серйозне, але в очах полегшення. Співгромадяни, щойно підписано документ про припинення вогню, війна закінчена. Тиша. Кілька секунд абсолютної тиші, люди не можуть повірити. А потім вибух емоцій. Хтось плаче, хтось кричить від радості, хтось просто стоїть, не розуміючи. Я бачу це. Бачу обличчя, тисячі облич по всій Україні. А на фронті я бачу солдатів. Вони отримують повідомлення. Командир читає наказ. Припинення вогню з опівночі першого листопада не стріляти. Хтось не вірить, оце жарт. Хтось перепитує, точно, правда? Командир киває. Правда, ми перемогли, йдемо додому. І тоді я бачу, як ці сильні чоловіки ламаються, плачуть, обіймаються. Бо вони витримали, вижили, і зараз вони йдуть додому. Хтось дістає фотографії, дружини, діти. Я повернуся нарешті. Хтось дивиться на небо, мовчить, думає про тих, хто не дожив до цього дня. Бо перемога ж це радість, але й біль за тих, кого втратили. І раптом хтось починає співати тихо. Ще не вмерла України? Інші підхоплюють все гучніше, все сильніше. І я чую цей спів. Крізь час, крізь простір, як грім, що котиться Україною. Вечір тридцять першого жовтня по всій Україні очікування. Люди виходять на площі, у містах, у селах, скрізь. Вони не святкують ще, просто стоять. Разом, мовчки. Бо опівночі, о нуль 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 першого листопада, офіційно припиняється вогонь. Я бачу годинники скрізь, на телефонах, на вуличних екранах. двадцять три п'ятдесят дев'ять. Останні секунди. нуль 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 нуль. Перша хвилина миру. І раптом вибух, не вибухів, а радості. Крики, сміх, сльози. Люди обіймаються, цілуються, навіть незнайомі. Хтось запускає феєрверки, хтось співає, хтось просто плаче. Я бачу площу в Києві. Море людей, вони кричать «На слава Україні!» так голосно, що чути на кілометри. Я бачу Львів, там теж тисячі. Дзвонять церковні дзвони усі разом. Я бачу Одесу. Люди танцюють на вулицях, музика, сміх, життя. Я бачу маленькі села, там теж свято. Сусіди приходять один до одного, обіймаються. Дожили ми, дожили. А вранці першого листопада я бачу інше. Тиша, дивна тиша. Люди прокидаються.
І не відразу розуміють. А потім пам'ятають – війна закінчилася. Хтось дивиться у вікно, сонце світить, птахи співають, і жодного вибуху. Тиша. Справжня тиша, якої не було три роки. Жінка плаче на кухні. Чоловік обіймає. Все, все добре тепер. Дитина питає. Мамо, а тепер татко прийде. Так, синку, скоро прийде. Я бачу перші автобуси. Солдати їдуть додому, втомлені, брудні, але живі. На зупинках родини чекають, вдивляються у кожне обличчя. Це він, це він. Зустрічі, обійми, сльози радості. Ти живий? Боже, ти живий? Я бачу лікарні, поранені дивляться новини, посміхаються. Ми витримали, варто було. Я бачу цвинтарі, люди приходять до могил, кладуть квіти. Ти переміг. Ми всі перемігли. Наступні дні дивні. Радісні, але дивні. Люди не знають, що робити. Звикли до війни. А тепер мир. Хтось повертається до роботи. Намагається жити як раніше. Але вже не те. Хтось не може, сидить вдома, дивиться в одну точку. Шок. Психологи кажуть, це нормально, треба час. Адаптація. Але повільно, день за днем, життя повертається. Я бачу, як відкриваються кафе, ресторани, магазини. Люди виходять гуляти, просто гуляти, без страху, без думок про укриття. Діти грають на вулицях, сміються, не знають, що таке війна. І це прекрасно. Я бачу перші поїзди до деокупованих територій. Люди їдуть додому, до своїх руїн. Плачуть, дивлячись на зруйновані будинки, але потім беруться за лопати. Будемо відновлювати. Редактор питає, а що з Росією? Що там відбувається після поразки? Жінка задумується. Я бачу. Хаос. Москва, протести. Мільйони на вулицях. Хто винен? Покарати винних. Влада намагається втримати контроль, але не може. Надто багато гніву. Я бачу арешти. Високопоставлені військові, політики. Їх ведуть у наручниках. Я бачу зміни, швидкі, радикальні, старе руйнується. Але що прийде замість? Я не бачу чітко. Туман, невизначеність. Можливо, демократія, можливо, новий авторитаризм, можливо, розпад. Але одне ясно – імперія померла. Назавжди. Колишні республіки дивляться і думають, може, і нам час? Чечня, Татарстан, Башкортостан, Якутія – всі думають про незалежність. І я бачу, через кілька років карта Євразії зміниться остаточно. А Україна? Я бачу її через рік. Листопад дві тисячі двадцять шостого. Перша річниця кінця війни. Люди святкують. Але інакше. Не з відчаєм, що вижили, а з гордістю, що подолали. Я бачу відбудову скрізь, нові будинки, дороги, мости.
Гроші йдуть з усього світу, всі хочуть допомогти країні-герою. Я бачу біженців, що повертаються, мільйони. Це наша земля, ми йдемо додому. Я бачу економіку, що зростає, заводи працюють, поля засіяні. Я бачу школи, повні дітей, університети, повні студентів. Життя, справжнє життя, не виживання, життя. І найголовніше, я бачу надію. В очах людей. Надію на майбутнє. Редактор слухає і хоче вірити, але сумнівається. Як ви можете бути впевнені? Якщо помилитеся, люди втратять віру. Жінка дивиться на нього. Я помилялася? Ви казали двадцять четвертого лютого, так і сталося. Ви казали Херсон восени, так і сталося. Ви казали Каховка до червня, так і сталося. Чому зараз маю помилитися? Редактор мовчить. Аргументів немає. Але... Але це так конкретно, тридцять першого жовтня. Можливо, день-два різниці. Жінка похитує головою. Я бачу тридцять першого жовтня, дванадцята година дня, підписання опівночі припинення вогню. Чому саме ця дата? Не знаю, можливо, символіка. Напередодні Дня всіх святих, кінець темряви. Можливо, астрологія, розташування планет. Можливо, просто збіг обставин, але я бачу це. Редактор зітхає. Добре, припустимо, ви праві, що мені з цим робити? Жінка встає. Розповісти, людям треба надія, особливо зараз, коли важко. Хтось повірить, хтось ні. Але хоч один зачепиться і витримає ще трохи. Бо найтемніша година і перед світанком. Але перед тим, як піти, жінка додає тільки одне, важливе, дуже важливе. Майбутнє не висічене в камені. Воно гнучке, залежить від наших виборів. Я бачу найбільш вірогідний сценарій, але є й інші. Якщо ми зламаємося, якщо здамося, якщо розділимося, все може змінитися. тридцять першого жовтня – це можливість. Але щоб вона реалізувалася, треба витримати. Армії боротися, народу мето підтримувати, лідерам бути мудрими. Якщо хтось із цих ланок зламається, дата зміниться. Можливо, пізніше, можливо, інакше.